Астрологічний прогноз, коли закінчаться ракетні обстріли України, бомбардування України з боку Російської Федерації, коли закінчать лунати сигнали повітряної тривоги по Україні. У 2022 році Сатурн знаходиться в знакі зодіака Водолій. Водолій означає дощ або щось інше, що падає з неба. Сатурн – це планета, пов'язана з камнями, получається камні з неба, тобто осколки, які від ракет летять зверху. Сатурн буде у Водолії до березня 2023 року. Тому глобально прогноз, допоки буде бомбардування України з боку Російської Федерації, до березня. Можливо, в лютому це вже знизиться, тому що це вже буде в кінці Водолія Сатурн. Ну, але точно Сатурн вийде з Водолія вже в березні. На початку війни було таке словосполучення, як «закрийте небо». Сатурн означає закрити, а Водолій означає небо в астрології. Ну, взагалі, в міфології Бог неба, типу Уран, управитель Водолії, Водолій з цим пов'язаний з небом. Тобто, виходить, що ну, поки Сатурн Водоліє, то треба буде закривати небо, треба буде протиповітряна оборона. А коли Сатурн вийде з Водолія, то це буде не треба. Риби знак зодіака, це такий, ну, не радикальний знак зодіака, він впливає поступово. Тому, ну, може там плюс-мінус місяць буде. А також із-за того, що Сатурн перейде в Риби, то я вважаю, що війна не закінчиться одним актом, типу, як от у 1909 травня 45-го року бабац, закінчилась війна і все, і день перемоги. А це буде, ну, якимось волнами, от в стилі, ну, риб, я б сказав, що закінчення війни, воно буде такими хвилями, волнами, поступово відбуватися, на мій погляд. Зараз наприкінці осені ми маємо підвищення бомбардувань, тому що між Сатурном і Ураном є квадратура, напружений аспект. Він точний в жовтні, наприкінці вересня, в жовтні, в листопаді вже не такий точний, але із-за того, що в листопаді затемнення місяця на Урані відбувається, то, ну, це ще підсилює затемнення місяця, підсилює цю квадратуру. Уран знаходиться в з'єднанні з оцим символом, який означає затемнення. І це означає, що, на жаль, ми вимушені пройти через це випробування, тому що цей раху в астрології, точка затемнень, означає, що це те, через що люди мусять пройти для того, щоб іти в майбутнє.
Значить, ближче до кінця листопада ця квадратура, ну, вона знизиться, і взимку бомбардування України будуть не такі інтенсивні. Сатурн означає протиповітряний захист у Водолії. Водолій повітря, Сатурн захист. Тому оця квадратура, вона, ну, підсилює надання Україні з протиповітряної оборони, засобів протиповітряної оборони, допоки оця квадратура – це якби поштовх. З кармічної точки зору, Уран – це планета революцій і реформ. І з кармічної точки зору, чому ми опинилися в цій ситуації, ну, можливо, я помиляюся, але б я б таку трактовку дав, що тому, що в Україні не робилися реформи завчасно. Ну і тому вже квадратура – це коли вже, ну, в такій скрутній ситуації ці реформи робляться. От реформи системи протиповітряної оборони на квадратурі, тобто вже обстріли йдуть і робляться, ну, ці реформи. Вот. Таким чином, повністю це пройде бомбардування України к березню, а частково знизиться к грудню. Дякую за увагу. На все добре.